Стартувала гуртова виставка взуття «Galychyna shoes expo». В одному залі зібрали продукцію близько сорока підприємств та взуттєвих фабрик з Дніпропетровська, Харкова, Запоріжжя, Одеси, Броварів, Рівного, Луцька та Львова.
Українські виробники зараз починають виходити на західний ринок, і Львів е, стає, скажімо так, мостом на захід.
Тут представили широкий асортимент дитячого, чоловічого та жіночого взуття колекції «Зима-весна дві тисячі шістнадцять». Від класичних моделей черевиків до всюди прохідних зимоходів.
Якщо вам треба вийти на вулицю на голольот, ви переключаєте на шипи. Якщо треба зайти в приміщення, ви переключаєте, у вас звичайна подошва. Це дуже вдобно, дуже практично. Е, майже в усій Україні ми маємо популярність.
Можна придбати від тридцяти п'яти доларів і до ста двадцяти доларів. В залежності від е, дизайну взуття. Є багато, і в нас є такі е, взуття, які робляться дуже багато вручну.
На виставці не забули й про аксесуари. Є шкіряні жіночі сумочки, а також різноманітні ремені на будь-який колір та смак.
Ну, есть что-то более интересное.
Є дещо більш цікаве, якщо звернути увагу на оцю вітрину. То тут представлені більш цікаві модельки, а так загалом класика.
Відвідувачі подивовані такому асортименту товарів.
Радію від того, що нарешті наш український виробник може себе на ринку запрезентувати. Цікаві гарні моделі, натуральна шкіра.
Двері виставки відчинені до вісімнадцятого вересня.